6 грудня, 7 ранку, хтось лише прокидається та знаходить під подушкою подарунок від Миколая, хтось ще спить, а хтось вже їде у справах тролейбусом. Ранніх чернігівських пташок у електротранспорті та на зупинках вітав святий Миколай. Начальник управління культури та туризму дає останні настанови перед виїздом. Значить, дивись, дітей, але діти мають що сказати. Ну ну з ними треба комунікувати. Та святому Миколаю вказівки не потрібні. Рухи мають повільні бути. Такі мудрі. Розумієте? Так? Ви це кому говорите? Святого Миколаю. <ріст> Чернігівці, що тролейбусом їхатимуть на роботу, не перші, кого привітав святий Миколай. Свою сім'ю двох діточок діточок і дружину. Взявши чарівний посох та пакунок зі смакуликами для чернігівців, Миколай їде вітати. Миколай йде по Чернігову. Вітаю всіх чернігівців. Дорослих і малих. А дорога тяжка була. Та ви знаєте, через долини, через широкі лани, через хуртовини за йшов до вас, до чернігівців, щоб привітати всіх. Містяни виглядають Миколая з вікон, радо посміхаються йому та запрошують до себе. На зупинці Миколай помічає бджілок комунальниць, які з самого рання відбивають лід з тротуарів. Доброго ранку, мої доброго. хороші, доброго ранку. хай вам Бог допомагає зі святом. Міцного вам здоров'я, вам і вашим родинам, миру в душі і миру у нашій Україні. Сил, натхнення і Божого благословіння. Вітаю вас зі святом, дорогенькі. Дякуємо. Ой, давайте я вам дам. Давайте На згадку пригощу вам солодощами. Так, а, ну, так Потримайте, будь ласка, допоможіть. так. О, <різь> по вам. П'ятий рік поспіль святий Миколай вітає чернівців у транспорті зі святом. І вже п'ятий рік за чарівними обставинами свою мандрівку з вітанками починає з тролейбусу 11-го маршруту. Миру в душі і миру в Україні. Сил, натхнення. І Божого благословіння вам! А були слухняними цілий рік, так? Так, тримай. О, вітаю вас, десяток. Молодці, будьте слухняними, слухайтесь батьків і вчителів, добре? Тримай. О. Дуже хочемо, щоб настав мир для всієї країни. Миколай пересідає з одного тролейбуса на інший, бо поспішає привітати якомога більше чернівців. Тримайте, хай вам зможете. Так. <святом> О, ось малеця наша їде. А, У універ, мабуть, чи ні? Yeah. У школу так. так. Гарних оцінок вам. Не забував вітати і тих, хто чекає транспорту на зупинці. О, дітвора! Ви гарно себе в школі? Поводив, так? Поводили. Гарно? Навчаєтесь? Спухняні? Кузняні так гарні оцінки, так молодці та тих, хто проїжджає повзято. Містяни розуміють усю важкість та складність роботи Миколая. Часто він встигає дістатися не до всіх через свою маленьку прихильність, але дуже шанує екологічний транспорт, тролейбуси. А як відомо, тролейбусна лінія через росіян ще не всюди відновлена. Чернігівці розуміючи, що святий Миколай не встигне привітати всіх, роблять подарунки для своїх рідних самі. Мій внучок теж був радий е за свої подарунки від Миколая. Так що йому Миколаєво. Ой, такі книжки він ходить перша, до першого класу. Книжки гарні для читання. Да, вам що це приніс? ой, мені, мені роботу це приніс. роботу, йду, їду на роботу. Ой, я бачу. Ой, та да не треба мені та зі святом. вас. Лучше маленькому. І маленькому. Ні, ні, ні. Мені вже не йдеться. Ви маленький. Так що передайте найменшому. Ви молодший, Миколай, от бачите, у мене яка бра, і ви ще молодий. Так, звісно. Душею, душею, так. На одній з чергових пересадок Миколай помічає військового не дарма він розділив свято з українськими захисниками. Адже за словами представника інституту нацпам'яті Сергія Будка, Миколай зараховується до лику святих як той, хто опікується воїнами. Дозвольте привітати вас таким чудовим святом. Сьогодні подвійне свято Днем Святого Миколая і Днем Збройних сил України. Ми дякуємо вам, що ви захищаєте нашу Україну. І я бажаю вам, я за тим Миколай бажаю, щоб ви повернулися живими з перемогою, щоб у нас був мир на нашій Україні. Дякую, а дякую. А дякую. вам. А ось вам висили в дорогу, і гарного настрою. Добре, дякую. Так що, дякую. Я вітаю вас. Святий Миколай пропонує долучатися до волонтерства та донатів, адже ми оберігаємо Збройні сили, а вони. Оберігають нашу Україну, слава збройним силам України.